Не так давно на прилавках садівничих магазинів з'явилися кокосові таблетки. Далеко не всі городники знають, що це таке і як правильно їх використовувати. Кокосові таблетки. Що це таке, види і для чого вони потрібні? Кокосові таблетки являють собою спресований під тиском і сформований у вигляді коротких циліндрів субстрат, що складається з так званого кокосового торфу 6, 5, 7, 0 і волокон або стружки кокоса 3, 5, 3, 0. Оскільки сам по собі цей матеріал практично позбавлений поживної цінності, то його додатково збагачують вітамінно-мінеральними складами, необхідними для життєдіяльності рослинних організмів. Кокосовий торф не є торфом в прямому розумінні цього слова. Насправді це найдрібніша фракція кокосового волокна по суті. Відходи, що пройшла ферментацію бродіння в природних умовах протягом тривалого часу 1-1-5 року, а потім просушена і спресована. Таблетований кокосовий субстрат рекомендований для вирощування різних городніх культур розсадним способом, а також для вкорінення живців. Перед застосуванням матеріал заливають водою, при цьому плоска таблетка сильно розбухає, збільшується в розмірах і приймає форму невеликого стаканчика з ґрунтом. Таблетки на основі кокоса можуть мати різний діаметр – від 25 до 130 мм. Розмір підбирається в залежності від виду вирощуваних рослин. В самих маленьких пророщують дрібні насіння, полуниця, петунія та ін. Великі садять більші культури – баклажани, помідори та ін. Для зручності кокосові циліндрики розміщуються виробником в спеціальні мелкоячисті сітчасті рукава, які запобігають розсипання субстрату, але в продажу є вироби і без сітки. Переваги та недоліки кокосових таблеток. Кокосовий таблетований субстрат має низку переваг у порівнянні з торф'яними горщиками або таблетками, має оптимальну кислотність 5, 5, 6, 5 рн, наближену до нейтральної, здатний увібрати і утримати велику кількість рідини в 80 разів більше власного обсягу, не утворює твердої поверхневої скоринки, володіє відмінними аераційними якостями і повітропроникністю. Насичення повітрям становить 15-3-0 в залежності від фракції, стерильний, в ньому відсутні збудників різних захворювань, а також насіння бур'янів і личинки шкідливих комах, йому притаманні хороші теплопровідні властивості, характеризується тривалим періодом експлуатації, можливістю повторного використання і стійкістю до розкладання, не покривається пліснявою при надлишку вологи. Переваги та недоліки кокосових таблеток. Кокосовий таблетований субстрат має низку переваг у порівнянні з торф'яними горщиками або таблетками, має оптимальну кислотність 5, 5, 6, 5 рн, наближену до нейтральної, здатний увібрати і утримати велику кількість рідини в 80 разів більше власного обсягу, не утворює твердої поверхневої скоринки, володіє відмінними аераційними якостями і повітропроникністю. Насичення повітрям становить 15-3-0 в залежності від фракції.
Стерильний, в ньому відсутні збудників різних захворювань, а також насіння бур'янів і личинки шкідливих комах. Йому притаманні хороші теплопровідні властивості, характеризується тривалим періодом експлуатації, можливістю повторного використання і стійкістю до розкладання, не покривається пліснявою при надлишку вологи. Потім з таблеток потрібно видалити залишки морської солі. Швидко промивши їх теплою проточною водою, промиті диски викладають на дно посадкової ємності і заливають їх невеликою кількістю відстояної води кімнатної температури або трохи теплою, але ні в якому разі не гарячою. В середньому кожен виріб здатний увібрати приблизно 35 тонн рідини, в залежності від розміру. Точна кількість вказана в інструкції на упаковці. Дають субстрату набрякнути протягом 20-30 хвилин, потім, якщо немає дренажних отворів, зайву воду зливають зверху на поверхні кокосового циліндра, роблять маленьке поглиблення, глибина визначається розміром насіння, і укладають в кожне потрібну кількість насіння, зазвичай по 1-2. Потім ямку засипають перегноєм, торфом, компостом та ін. Ємність прикривають прозорим склом або поліетиленовою плівкою для створення міні-теплички. Виставляють в тепле, добре освітлене місце. Кожен день 2-3 рази укриття знімають для провітрювання, конденсат видаляють. Після появи перших сходів укриття прибирають. Необхідність підгодівлі може знадобитися, якщо розсадний цикл рослини довгий, або якщо в інструкції до кокосовим таблеткам не було позначки про те, що вони просякнуті добривами. Дивіться за зовнішнім виглядом і розвитку сіянців, якщо вони маленькі, листя втрачають тургор, стебла витягуються, краще підгодувати. Підросли і зміцнілі сіянці пересаджують на постійне місце або в інші ємності більшого обсягу. Знімати захисну сіточку у таблеток високої якості не потрібно, так як вона не заважає розвитку коренів. Але якщо ви не впевнені в тому, що матеріал досить тонкий і коріння зможуть через нього прорости, краще акуратно зніміть. В продажу можна знайти готовий комплект для вирощування розсади, кімнатну маленьку тепличку, у нього входить пластиковий контейнер з кришкою, обладнаний вентиляційними отворами, а також набір кокосових таблеток. Завжди по-старому користувалася простими ящиками для розсади. Зайшовши в гості до сусідки, побачила, стоять на підвіконні кокосові таблетки з дуже хорошими і міцними рослинами томатами. Виявляється, вона вже кілька років так робить, каже, що з землею возитися не треба. Потім вже досить великі саджанці вона відразу висаджує в теплицю, розвивається така розсада приблизно на тиждень або півтора швидше звичайної, зростаючої в простій землі.
Відео: посів насіння в кокосовий субстрат, відгуки городників. Для посівів мені більше торф'яні подобаються. Мені здається, що кокосові більш пухкі і волокнисті, маленькі ніжні корінці заплутуються в волокнах. Торф більш однорідний, а ось для живцювання кокос добре підходить, пухкий, стерильний. Але у живців і коріння крупніше, ніж у проростків, але це чисто моя думка, собі на посіви завжди беру тільки торф'яні. В Асіандарю Ансверскакі таблетки вібрат кокосові і торфяні. Цього року вперше спробувала у справі кокосові таблетки, підготовка до роботи така ж, як і у торф'яних таблеток. Просто додай води. Коли таблетки збільшаться в розмірі, сіємо насіння або садимо живці кімнатних рослин, якщо чисто візуально, то наповнення цих таблеток в готовому вигляді мені подобається більше, воно більш пухке, що не розкисає, що іноді буває з торф'яними, не перетворюється в бруд, якщо перелити води і при висиханні не утворює кірку. Вологу зберігають добре і досить довго. Світлана Юріївна Хц. Ірацомендрюцентен таблетки із кокоса. Кокос головне, і дихає, і тримає воду, і навіть з самого пересушеного кокоса вода при поливі не стікає, а жадібно вбирається, чудово для перцю. Він довго сидить, маленьким до 3 тижнів, міс Охтс. Форюмгою серю 3 54527. Пага 20 цього року вирішила вирощувати деяку розсаду в кокосових таблетках. Після того, як я їх намочила, вони перетворилися в безформну труху, все-таки немає нічого кращого торф'яних. Еліна 2393 КЦ. 7 Дачрю Інна Тімчак таблетки торфяні проти кокосових ВСЗ і проти 41420. Щодо кокосових та кокосових таблеток, я від кокоса не в захваті, тобто таблетки мені взагалі не сподобалися. Частинки там великі, дрібні насіння на проростиш, якщо томати ще прижилися, то дрібні насіння квітів загубилися. Юлафролхц. 7 Дачрю Інна Тімчак таблетки торфяні проти кокосових ВСЗ і проти 41420 кокосовий субстрат. Це, мабуть, дійсно найкраще рішення для гідропоніки, проте бувають і підступи, зокрема, деякі постачальники вимочують кокосову шкаралупу в морській воді, це сприяє накопиченню солей, і що особливо неприємно, хлору і натрію, як правило. Такий субстрат коштує дешевше, але вимагає ретельного промивання. Гідропонікацом форюм свіавтопіц 4 1 0 4 0 7 9 3 9 3 8 3 3 6 2 1 1 5 8 7 8 8 7 3 старт 1 5. Кокосові таблетки для розсади здатні значно полегшити працю дачника і заощадити його час. Точне дотримання технології вирощування в субстраті з кокоса дозволить отримати здорові сильні саджанці, які швидко приживуться при висадці у відкритий ґрунт на ділянці і в подальшому дадуть хороший урожай.